Та забудьте вже на кінець про ваші Dongfeng двісті сорок чотири. Гляньте, який трактор, той самий двигун. Ціна на триста доларів дешевше самої дешевої версії Dongfeng. Але тут получаєте рівну підлогу, прижимну навіску на сімсот п'ятдесят, а не на чотириста п'ятдесят, як у Dongfeng. Широкі колеса, такий Dongfeng сім тисяч буде коштувати. Рівної підлоги такої не, не буде в Dongfeng. Редукторні мости, передні широкі колеса великі, такі взагалі на Dongfeng не ставляться. Називається цей трактор TERRA FORCE тридцять два п'ятдесят чотири H X, безкоштовно доставляємо. Також міняємо на будь-який ваш китайський міні-трактор. Там мототрактор, мотоблок, неважливо який, телефонуйте, скидуйте ваші варіанти, розглянемо все, викупляємо по дуже класних цінах всі Б У трактора.